Я повернувся в зал, щоби стать гарнішим. Я рятую тілом, щоб вливатися добрішим. Я жму на груди штангу, но серце хоче капітал. Скільки проблем, терпіння, поту знов побачить зал. Я повернувся в зал, щоби стать гарнішим. Я рятую тілом, щоб вливатися добрішим. Я жму на груди штангу, но серце хоче капітал. Скільки проблем, терпіння, поту знов побачить зал. Мене психологи вже не рятують, треба збільшити вагу. Скільки часу та турботу витратив на ту, але зал немов будинок, створений в мені. Я стаю щодня сильнішим, кажу собі в сні. Я повернувся в зал, щоби стать гарнішим. Я рятую тілом, щоб вливатися добрішим. Я жму на груди штангу, но серце хоче капітал. Скільки проблем, терпіння, поту знов побачить зал. Твоя манера, поведінка була на границі. Я терпів завжди усі легенькі таємниці. Но твої проблеми це були моїми. Коли моралка вже не в силі, я рятую тілом. Зі мною у дитинстві в школі не сиділи. Він занадто грубий, не сидітиму з дебілом. Відшивали всіх, хто міг, зараз я змінився. Поруч є та сама зарятує, щоб не спився. Не треба. Кінти кликали гуляти, давай вип'єм сотку. Коли роблю жим на груди, згадую ту фотку, де у перших класах був я найгрубіший. Зараз хоч рельєф немає, но стаю крутіший. Я повернувся в зал, щоби стать гарнішим. Я рятую тілом, щоб вливатися добрішим. Я жму на груди штангу, но серце хоче капітал. Скільки проблем, терпіння, поту знов побачить зал. Зал — це не просто будівля з вагою, зал — це терпіння, сила з нудьгою, зал — це сильні дядьки й уколи, це прості мужики після залу їм коли. У залі немає поганих, у залі є кращі, це той самий обезбол на рану, коли хочеться плакать. У залі немає егоїстів, всі ми однакові, зал тебе врятує від всього, навіть від тої самої. Я повернувся в зал, щоби стать гарнішим. Я рятую тілом, щоб вливатися добрішим. Я жму на груди штангу, но серце хоче капітал. Скільки проблем, терпіння, поту знов побачить зал. Я повернувся в зал, щоби стать гарнішим. Я рятую тілом, щоб вливатися добрішим. Я жму на груди штангу, но серце хоче капітал. Скільки проблем, терпіння, поту знов побачить зал. Yeah.